Вітаю! Місто Рівне, Україна. На огляді сорт ламбада. Сорт короткого світлового дня, раннього терміну дозрівання. Кущики такі досить потужні, враховуючи, що це однорічки. Квітконоси такі середні, середньодовгі. Вони стояли, але коли ягідка налилася, вони відповідно лягли. Зараз беремо ягідку. Уже є дозрівша. Є, що ще буде довго стигнути, такого розтягнутого плодоношення. О, вже її хтось гриз. Має бути добре. Візьмемо пару ягідок і продегустуємо. Дуже гарна ягода. Просто така шикарних. Так, тут меншенький кущик, тому ягідка менша. Дуже легко. Дуже легкий відрив. Достатньо, напевно. Ще ось візьму. Ось бачу. Бачите, перші були замерзші. Да, замерзли. Ось. Ось, ось, ось. Значить, оце будемо рахувати найменша ягідка в цьому, цього сорта я візьму. Ось дві маленьких і тих більшеньких. Щоб була картинка в нам більш схожа на ту, що дійсно буває на кущі, а не тільки велику. Зараз будемо ламбадку коштувати, розрізати, зважувати. Так, меншенькі я брала, ті, що самі маленькі на кущику, бо позамерзала великі ягоди. Значить, у нас чотирнадцять і сім, п'ятнадцять і сім і сімнадцять. Це з менших. І ті, що йдуть першими. двадцять сім, двадцять два і шість, двадцять п'ять і сім, двадцять сім. Ну, тобто ягода, рахуйте, двадцять-тридцять грам. Це така реальна. Ну, враховуючи, що це все-таки кущики першого року. Е, хоча кущики мені сподобались, не боляві, гарненькі. Стоять такі листочки не м'які, такі досить шкіряненькі. Що скажемо по ягоді? Ягода сама по собі дуже гарна, дуже. Має ось таку шийку, має ось такий чешелистик, дуже легка на відрив, дуже легка і дуже гарна. Подивіться, навіть не знаю ще по смаку, зараз будемо пробувати, но в лоточку виглядала просто шикарно. Ну що, спробуємо меншеньку, більшеньку. Головне, щоб дозрівшу, а то щось я вже боюсь її. Така соковита зразу видно, сік потік. Голландська селекція, ще раз кажу. Сорт ламбада. Запах середній, полуничний. Так, ось така на розрізі, червона, малесенька пустота, дуже гарна. Коштує. Дуже м'яка всередині. І на щільність вона так, на далекій відстані вона не поїде. Взагалі не поїде на великій, на далекій відстані. Дуже м'якенька. Ще більшу розріжу, щоб подивитися дійсно всередині. Бачите, м'яка. Для власного використання. Е, смак, ну, аромат є. Ну, мені кислить знову ж таки. Зараз побачимо, подивимося. На приборчику скільки покаже. Дуже соковита. Просто сік. Десять з половиною. Так, де тут? Зараз, секунду. Ось. Десять з половиною. Ну, десь отак вона і відчувається. Досить ароматна, досить приємна. Зараз ще скуштую.
Ну, скажімо так, не кисла, але з кислинкою. Гарний аромат. М-м, таке всередині, як желе. Вигляд шикарний. Так що обирайте свої сорти. Наразі сорт ламбада голландської селекції, сорт К С Д раннього терміну дозрівання. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую.